Вітаю! Сьогодні у нас СМТ Буштино, Сокиряни. Це з Буштину три місця. Ще бачу Кременчук і Львів. Будемо дивитись.
Мене знакома.
Тут все залежить від фантазії. О. О, така баночка в такій великій коробочці. Тут ми маємо ВКшку.
Яка оця залупа кинула, блядь?
Це, мабуть, на аналіз було.
Не пизди! Що це за хуйня?
Да, отак нова пошта нам і доставляє посилки. Вірите? Ні.
Хуя.
Записочка. У, цілий мішок міді. Хтось колись в житті бачив взагалі стільки міді. А от люди не збирали. Взагалі, побачивши коробку такого розміру, було відчуття, що тут купа всякого хламу, але велика дяка людям, які сортують, які розкладають отак по мішечках усе. Ми вас дуже цінуємо. <laughs> Феромолібден. Що, не схоже? О, схоже. Ну, схоже. Це виглядає, ну, як феросплав, само собою. Так. А третє місце це треба ще розпакувати. Теж якийсь феросплав.
О, нікель вернули назад. Дімка, йому треба штатив. Я кажу, правильно, на пілоні будеш танцювати. І знімати. Пілон він готовий, покрасимо. А він каже, він здоровий. Я кажу, тут для жінок постарше.
Бачите, лежить прибор на столі, людина тикає магнітом, бо вона розумна. Ні, він спеціаліст. Все, все робить за нашим планом. Ух ти, ніфіга собі.
І що ж це таке?
Що ж це може <laughs> означати?
Ми не професіонали, ми просвістіанали.
За себе кажи.
Коротше. Як там, поняв? То по... А, ні, поняв ці пом- поміхи, поняв?
Нахуя ти це робиш? Якщо коротко про сьогоднішні посилки, от така гора карто... е, папі... паперу для ущільнення. Це наш, <laughs> наш улов.
Ти не смійся, що ти смієшся?
Мекамен. Хто?
Сама як хліб, ти смієшся. Дімон.
Та як вовка, ге-ге-ге-ге-ге, у-ту-ту-ту-ту-ту.
Е, да, да, да. Улюлю, аля-ля.
А що, я раді... я радію, що нам буде чим он топити пічку.
Аля улю. Да, аля улю, пиздарулю.
Я професійний шаройобщик.